Автоволонтери часто закуповують транспортні засоби воїнам. Цього разу волонтери з Коломиї готують відправити на фронт шість автівок. Їх передали друзі з Норвегії, Польщі та Німеччини.
Пошуку автомобілів з Норвегії нам допомагають наші коломияни Іра і Славік Матійчуки. Вони не- я вже збився з рахунку, скільки вони нам допомогли придбати автомобілів, запчастин, гуманітарної допомоги. Велика їм за це дяка. І всій громаді українській Осло, бо вони реально відчутно працюють на допомогу не тільки Коломиї. Зараз ви, можливо, бачили на просторах інтернету, відправили величезний груз гуманітарний на Київщину, де теж наші хлопці з наших організацій, які допомагають військовим.
Але придбати машину, каже волонтер, це лише півсправи.
Машина їде на схід. До цієї історії приєднано дуже багато людей в пошуку автомобілів, привезення його сюди, відремонтувати. Я, напевно, багатьох забуваю згадати завжди. У нас є ще Олександр Кідрацький, якого я ніколи не згадував, так, але який перезуває всі наші автомобілі. І десятки-десятки коломиян, наших друзів завжди долучаються в тому, щоб ми ефективно працювали і допомагали. Про Павла Скрипнюка з початку війни я, не, я збився теж з рахунку, скільки автомобілів ним відремонтовано.
Олександр Миронюк – ветеран Збройних сил. Тепер активно займається волонтерством.
З п'ятнадцятого року служив в двадцять сьомій реактивній бригаді, потім звільнився в двадцять другому році, пішов у складі однодумців цілим взводом з коломиян в батальйон імені генерала Кульчицького. Звільнившись, виконуємо роботу в глибокому тилу. Тому що коли ми були на передовій, ці, ці хлопці, які допомагаємо зараз ми разом, приїжджали, допомагали нам, як технікою, так і різними такими добрими ділами.
Одна автівка вже готова до відправки на фронт, інші після технічного ремонту теж поїдуть на передову. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».